Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі сто сімдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон триста сімдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. тринадцять, шість, двадцять п'ять, двадцять чотири, п'ятнадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сто шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок чотири, сімдесят дев'ять, тридцять три, сімдесят шість, тридцять вісім, тридцять два, двадцять сім, сімнадцять, тринадцять, двадцять один, сімдесят вісім, два, сімдесят сім, двадцять два, шістдесят дев'ять, сорок один, п'ятдесят, сім, сорок сім, десять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
вісім, вісім, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, вісім, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!